Давали передачі на правий фланг, де постійно знаходився Федецький, задля того, щоб Артем міг застосувати свій коронний, класний а, і точний а, подачі, <laughs> хоча б свою професійну кар'єру.
Свій удар.
Розгортають свою атаку правим флангом Карпа... Закарпаття. Давидов подає в штрафний майданчик, рикошет і Тлумак спокійно. На момент початку матчу статистично було підраховано, що двадцять сім футболістів Ігор Гамула застосував далі. Зокрема, появи Андроніка Леандро також про це свідчать своєму супернику. Зараз ледве в штрафний майданчик не увірвався футболіст Карпат Кожанов, але в останню мить він зуміг віддати передачу на ходу. Прикрив захисник м'яча, м'яч і пробити. Ну, ви знаєте, що є зараз найкращим бомбардиром на багатьох позиціях, окрім центру півзахисту, тобто окрім півзахисника в зону Єврокубків, про що я вже говорив.
На найкращим
Лівим флангом розгортається атака Карпат, удар по воротах Кузнєцова, але м'яч навіть не виходить за межі поля. Кожанов віддає передачу в штрафний майданчик, Худобяк набирає швидкість, але хоча міг від, він пробивати, я думаю, дуже небезпечно по воротах.
Кузнєцов
двадцята хвилина першого тайму західноукраїнського або карпатського дербі йде. Гурулі на лівому фланзі. Гуруля зачекав з розвитком атаки, подає в штрафний майданчик, але захисники відбиваються. Атака триває. Флангом непогано розвивається атака Закарпаття. Давидов прострілював. Дивимося на повторі цей момент.
пробував.
Давидов пробивав, Микуляк пробивав, але там був рикошет дальньої дистанції Артем. Ну, а тут заробляє він стандарт, буде штрафний, будемо слідкувати. Грав Олександр у Металісті, від нього чекають, не показує. Кожанов подає на дальню стінку, пробив на стійку, пробивав. Зараз Годвін.
Поворотах.
Стандарт, тепер вже кутовий буде. Класна передача. Мені навіть спочатку здалося, що Кожанов занадто сильно. Момент в Карпат виникає, удар головою. Але м'яч виходить. Голодюк пробивав по воротах. Показувало нам перед цим Ігоря Гамулу. Помилився захисник центральний Закарпаття. Зіграно вісім турів, це дев'ятий. Кузнєцов, безумовно, дуже багато бореться. От саме він опинився зараз на газоні. У восьмох матчах. Удар по воротах, м'яч влучає в стійку, стінку. Добивання, знову м'яч опиняється там, влучив. Голодюк знову опиняється на газоні. І перша жовта картка. Іван Козоріс отримує. Артеменко і Болохана ніхто вісім матчів не провів. Момент Закарпаття, удар не виходить.
Є
Гравцем основного складу. Ну а Давидов провів п'ять матчів, і це шостий Олександра Чижевського, який в свій час став рекордсменом Карпат за кількістю зіграних матчів у чемпіонаті.
футбол.
двісті двадцять п'ять. Не менш серйозний настрій буде і в Андрія Донця, який декілька років у складі Карпат адреналін, і на них завжди виходиш з особливим настроєм.
Підвищений провів.
Карпати в атаці, Гурулі бореться. Однак дуже сподіваюся, що тренер мене випустить на поле, принаймні на заміну. Хоча б І знову, доки шукають один одного партнери по Карпатах, Закарпатті, футболісти Закарпаття вже встигли повернутися назад, але атака триває. Удар по воротах! М'яч влучає в сітку, але з іншого боку. Перевіряє реакцію голкіпера. Довго приймає рішення, віддає на Давидова. Давидов, ну що, лікарі в боротьбі з Леандро отримав він ушкодження. Ні, не з Леандро. В атаці володіє він спринтерською швидкістю і взагалі починав свою спортивну кар'єру він у легкій атлетиці. Принаймні цікавіше від цього буде другий тайм. Удар по воротах, але дуже високо м'яч пролітає. Дуже високо, скільки додав до основного часу арбітр. Але перша додана хвилина вже пішла. Микуляк опинився на газоні, тут може бути ж отак от. Червона картка. Колотнеча розпочиналася. Хочеться подивитися на повторі цей момент. Самсон Годвін. Як же ж потужно. Можливо, навіть серйозно Микулякові. Чи зможе він продовжити гру? Іван Козоріс. В атаці Карпати, але жорстко зараз грає. Травмував суперника, за що отримав, до речі, червону картку, залишивши Карпати. Ну, а кутовий поки що не дуже вдалим. Виходить Кожанов. Подає в штрафний майданчик, пробиває Кузнєцов. Трохи не вистачило точності його удару. Абсолютно сам він був. Голо красення о, там з дуже дальньої дистанції від Джексона Келлі Металіст закрутити під ближню стійку. стійку. А тепер момент Закарпаття. Удар по воротах. Добивання! Оце момент. Простріл у штрафний майданчик. Удар у Зотова не вийшов низом. Але дуже спокійно провели команди. Ну а тут момент все ж таки Карпат виникає. Кузнєцов бореться, але до кінця. Федецький на правому фланзі. Прострілює, навіть пробиває по воротах. З лівої ноги в ближній кут. Забити гол не зміг він зараз. Червона картка. І Годвін вже покинув поле. Удар Голодюка зі штрафного не виходить. Атака продовжувалася. Не виключно, що футболісти дещо помінялися там позиційно.
Можливо, але
Бореться Кузнєцов і виборює м'яч, пробиває, але пробиває дуже слабко і забирає м'яч. Момент для створення небезпеки загублено, але Закарпаття продовжує атакувати. Лівим флангом прострільна передача і удар головою. Давидов пробивав, рятує. Ну от нарешті і Тлумак увійшов. Ну а зелено-білі, як бачимо, все частіше починають провалюватися. Милошевич, до речі, дав пробити. Не дають принаймні створити небезпеку біля своїх воріт захисники. Худобяк пробиває по воротах, але заслабко. Для того удари в сьогоднішньому матчі наносяться.
що
Карпати. Голодюк знаходить Худобяка. Худобяк може пробити, Худобяк пробиває, але занадто високо. Атаки, хоча роблять це без особливої небезпеки. Там ледве Венгер не завадив а, пройти а, футболісту Карпат. Худобяку врізався після такого невеличкого поштовху. Перед грою говорили, що вони хочуть сьогодні обов'язково перемогти. Не лише для того, щоб три очки в скарбничку свою турнірну занести, а й щоб...
Жовтня.
Ну а після цього, після цієї паузи в, в чемпіонаті подача в штрафний майданчик не дуже вдалою. Карпати продовжують атакувати, і все ж таки таке враження, що вони більше заслуговують сьогодні на перемогу, на те, щоб забити їх в четвертому.
П'ятий єдиний.
Дві перемоги були над Оболонню та Зорею, потім нічия з Металургом Донецьким на стадіоні України. Це четвертий матч. Артем Федецький. Худобяк подає. Бабенко грає на виході. Добивання, на добиванні немає нікого. Голодюк виборює м'яч в Артеменка. Триває атака Карпат. Батіста. Батіста залишається з м'ячем. Батіста віддає на Федецького. Федецький знов хотів віддати м'яч на Батісту, але я думаю, що у другому таймі майже непомітно. І знов Худобяк на загострення грає. В штрафний майданчик подавав на бразильця білої команди, але пробити як слід Батиста не зміг. Лишилося менше на сорок п'ять хвилин другого тайму, на весь другий тайм. Але з іншого боку, і в першій половині грі, хоча вони володіли перевагою, вони не змогли її втілити в забитий гол. Хвилини основного часу залишається у західноукраїнському дербі. Кузнєцов у штрафному майданчику. Бабенко перший на м'ячі. Бабенко, яка на цю мить має дванадцять очок. Атака лівим флангом. І момент Давидова! Давидов пробиває по воротах головою. І знову, до речі, захисники дають Давидову пробити. Незважаючи на те, що вони є більш силовими, а от на цей раз Тубіч. Важкий буде матч. З іншого боку, команди Миколи Павлова також дуже потрібні очки, бо все ж таки невдалий старт був. У Голодюка забракло майстерності, щоб зупинити м'яч. І пішла вже остання фактично компенсована хвилина. Федецький в атаці. Федецький проходить вперед, входить в штрафний майданчик. Артем Федецький залишається з м'ячем. Можна віддавати на Кузнєцова. Кузнєцов занадто довго приймає рішення і пробиває по воротах. Сергій Кузнєцов. Все ж таки перемога Карпат виривається. Карпати виривають перемогу під шалену радість своїх вболівальників. Федецький віддав, зробив він все для Кузнєцова. Залишили самого Сергія Кузнєцова захисники Закарпаття, він зміг прийняти м'яч. І знаєте, мені вже здавалося, що занадто довго він чекає. Але зміг пробити по воротах і забити гол. Я думаю, що він буде переможний. Цей забитий м'яч Сергієм Кузнєцовим вже на дев'яносто восьмій, дев'яносто третій хвилині. Ж таки, навіть в меншості його команда забила. Проявила характер і забила переможний гол. Передачу.
Зараз пролунає свисток. Лунає свисток про завершення цього матчу, про завершення західноукраїнського дербі, який сигналізує, що Карпати завдяки голу Кузнєцова на дев'яносто третій хвилині здобувають свою перемогу і три очки в турнірну таблицю.